Продовжується боротьба викладачів і батьків кадетів Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус імені Харитоненка» з Державною прикордонною службою України проти переведення кадетського корпусу з Сум до міста Хмельницький. Після отримання наказу ДПСУ від 1 квітня 2022 року колектив закладу та батьки кадетів намагаються зберегти діяльність кадетки саме в Сумах, керуючись перш за все тим, що Сумський ліцей – це навчальний заклад з посиленою військово-фізичною підготовкою, а не 100% військовий, і де навчаються перш за все неповнолітні 13-17 років, а не військові. Після відвідин Інституту вдосконалення вчителів в Хмельницькому, а саме там хочуть розмістити Сумський ліцей, віра в те, що ні в якому разі не можна допустити переведення кадетського корпусу з Сум і в батьків, і у викладачів ще більш зміцнилась.
Те, що ми побачили, класи не оборудовані, класи непригодні для навчання, класи маленькі. У нас, якщо у нас у класі до 30 учнів, до 30 ліцеїстів, то там парт поставити, тобто за санітарними умовами немає там цього. Коридори узенькі. Де обладнання, ніде немає. Тільки сказали, це будуть ті обладнання, що привезуть із Сум. І виникає питання, а по якому праву, чи як можна сказати, те, що закупали наші батьки тут, у Сумах, з першого дня існування ліцея, те, що нам виділяли Суми, держава, зараз переходить у Державну прикордонну службу. Чому? Чому? Все, вивозиться все звідси, не описується, не здається вчителями кабінети. Далі як там будемо? Як? Життя, укриття там немає для дітей. Це діти, це інтернат. Діти повинні там і ночувати, і вони харчуватися повинні. Показали, там батьки будуть казати, укриття. Якщо тут міністр освіти приїжджав і покажіть, будь ласка, бомбосховища, де діти повинні вчитися, щоб парти, було обладнання, а наші діти повинні там ночувати. Цього немає. Ну, і коли було одне питання, я задала пану Фігурі, є такий у нас зам Дейнеки, ви б відправили свого неповнолітнього сина за 700-800 кілометрів від себе? У відповідь було мовчання. Ну, зрозуміло, яка була б відповідь. А наших дітей нікому не жалко, тобто везіть, беріть і що хочете, те й робіть. Більшість наших вчителів проти. Ми тільки за Сумський кадетський корпус. Це наша земля, це наші діти, це наші кадети, це наша споруда, це наша історія. Ми тільки тут. Ми його починали, Ми нікуди не збираємося їхати.
Ми коли прибули, нас взагалі працівники не хотіли пускати на територію, бо ссилалися на те, що це військовий об'єкт і ми не маємо права там перебувати. Але так нам пощастило, що саме тоді йшов на роботу директор цього інтернату для обдарованих дітей Юрій Іванович, і він нас запустив і показав умови, в яких наші діти будуть проживати. Значить, їдальня. Їдальня не розрахована на 270 кадетів, вона розрахована на 150 чоловік і вона дуже маленька. Спальні приміщення, вони не готові, тобто дітям спати ніде. Крім штукатурки і оголених проводів, ми нічого не побачили. Ванні кімнати також дуже маленькі. Стосовно мого питання, як буде діяти система оповіщення, нам пан Труфаненко сказав, що у кожної дитини є мобільний додаток, де оповіщиться по тривогу. Тобто укриття також там немає, воно розраховано лише на 400 чоловік, але воно також не оборудовано. Постійно під час цього, так би мовити, екскурсії нам наголошується про те, що це військовий об'єкт. На території цього ліцею також навчаються курсанти, які вже працюють, прийняли присягу, і вони є військовозобов'язаними людьми. Також нам місцеві жителі розповіли про те, що в 2 годинах їзди від ліцею знаходиться атомна станція, є сміттєзвалище, з якого доносяться, ну так би мовити, запахи, це будуть відчувати наші кадети. І є ще 3 військових об'єкти, тому я вважаю, що це дуже великий рівень небезпеки для наших батьків. На запитання пана Стужука, коли будуть діти, як саме вони будуть прибувати, він сказав, що це відповідальність батьків, дітей доправляють самі батьки, і ніякої юридичної відповідальності за долю наших дітей вони взагалі не несуть. І наостанок можу сказати, що відношення до нас батьків, м'яко кажучи, було дуже зверхнім. Нас там не чекали, до нас приставили конвой, навіть, вибачте, до дамської кімнати ми ходили у супроводі працівників ліцею. Тому я скажу, як мати, Хмельницьку взагалі ні. Я планую, і моя дитина хоче навчатися саме у місті Суми.
Ми давно вже подали позов до суду, ми боремося і боротьба триває, і я знаю, що ми переможемо, тому що правда за нами. Представники ДПСУ порушили дуже багато чинного законодавства, яке стосується якраз освітніх закладів, бо ми є заклад освіти. Наші діти – це здобувачі повної загальної середньої освіти, тільки спеціалізованої, з посиленою військово-фізичною підготовкою.
І додати хочеться мені, що форму навчання, як і міністр освіти сказав, і як є роз'яснення на сайті Міністерства освіти, обирають батьки. І батьки є визначальним і вирішальним фактором. От навіть сумський міський голова сказав, що в тих навіть закладах в Сумах, де є повноцінні укриття, комісія їх прийняла, то директори шкіл мають зібрати батьківські збори, і батьки мають вирішити, чи будуть діти вчитися в очному форматі, чи на дистанційному. От ми з батьками порадилися, ми зробили таку заяву на виконуючого обов'язки пана Стожука, вказали дуже велику кількість постанов і законів, на які ми посилаємося, і ми прямо таки просимо довести до педагогічної ради ліцею вимогу батьків про дистанційну форму навчання, тому що пан Стожук стверджує і дуже наполегливо стверджує, що з 1 вересня наші діти чомусь зобов'язані поїхати на очну форму вчитися до Хмельницького. Як ви чули, умов нема, батьки побачили, поїхали. Наочність вони всі, ну я б сказала, вони просто її крадуть з нашої кадетки. Цю всю наочність і Сумська обласна рада виділяла під програми, виділяла кошти, і батьки турбувалися, депутати турбувалися, наші місцеві, ніяк не хмельницькі і ніяк не представники ДПСУ. То чому зараз вони забирають все те, що нам належить, і хочуть собі зробити якийсь там ліцей? Воно наше і нам залишиться, і ми переможемо.